В цьому контексті потрібно розглянути дуже цікаву річ, а саме контракт на будівництво БРУМа. Ну, розумієте, де БРУМ, де другий поділ Речі Посполитої, як це все пов'язано. Але це пов'язано, тому що контракт на будівництво БРУМа був підписаний 3 травня 1801 року. Тобто рівно день в день після, в десятиліття ухвалення Конституції 3 травня 1781 року. У Браницьких, які, як і все суспільство, от вище суспільство того часу, було поведено на символіці, <clears throat> таких співпадінь не бувало. Тому що вже тоді Конституцію 3 травня, її кожну чергову річницю святкувало все патріотичне польське суспільство. І якщо в той день за завданням Францишка Ксаверія Браницького його головний управитель Ян Борковський, який свого часу служив в званні полковника коронної армії, підписав цей документ, а цей документ давав старт створенню нового міста, да, тобто це велика символічна річ, тобто будування нового міста, ідеального міста, поруч з оцим старим. В десятиріччя Конституції 3 травня, очевидно, що це був такий жест, який був на той момент всім зрозумілий. Він був дуже прозорий, це було абсолютно політичне підписання такого контракту. Цікаво, що його підписали саме з російськими майстрами. Це теж дуже цікава річ, тому що у Браницького була і інша альтернатива. Він користувався також бригадою мулярів з Волині. Але БРУМ замовляють саме російським дядькам. Чому? Це теж символічно. Давайте будувати нову Польщу, скажімо так, як воно є, нову Польщу тут російськими руками. Це теж символічно.